У Чернівцях презентували проєкт реконструкції скверу Дня вишиванки. Ще більше зелені, дитячий майданчик та двадцять п'ять орнаментів зі всієї України. Саме так виглядатиме оновлений сквер на Соборній площі. Тут наразі активно ведуть будівельні роботи. Оновленням займається команда архітекторів, яка ще у дві тисячі сімнадцятому році виграла конкурс на реконструкцію. Кажуть, сквер – це лише перший етап. У майбутньому перебудують усю Соборну площу. Поки на локації особливу увагу приділяють озелененню. Зокрема, у сквері об'єднають природу з різних зон України. Їх буде чотири – Буковинська, Кримська, а також зони Полісся та степів.
Ми хочемо зробити основну центральну зону. Там буде, вона буде присвячена саме буковинській символіці. Тобто ми там будемо використовувати саме буковинські орнаменти. І вона буде там, там буде інсталяція досить велика з підсвіткою, лавиці для сидіння. Ми там хочемо в центрі посадити дерево, яке символізує наш регіон. Тобто хочемо посадити бук.
Дендрологи стверджують, об'єднати рослинність з багатьох регіонів України реально, і це дуже символічно.
Ці рослини, вони зустрічаються, але вони є достатньо символічними, як в Криму, наприклад, є відповідні. Це, наприклад, ті ж гіацинти, але вони, в принципі, ростуть і на Буковині. Але в Криму, в Криму це достатньо символічна рослина. Також жимолость, вона також є, росте в даному сквері, і, в принципі, ми вирішили її суто підкреслити.
Між тим, усі зони планують з'єднати однією кодовою рослиною – символом України – калиною. Унікальність цього скверу – інсталяція у вигляді вишиваних орнаментів усіх регіонів нашої держави.
Вони будуть виконувати функцію і освітлення, і так само на них буде орнамент, який буде підсвічуватися і буде як через трафарет пробиватися світло на, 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 на бруківку, тобто буде робитися таке світло-тінь від них. І ці світильники це будуть як основне освітлення скверу, і ми їх плануємо двадцять п'ять, кількість двадцять п'ять.
До скверу також облаштують два додаткові входи зі сторони вулиці Головної, аби повернути сквер до його попереднього вигляду. Крім того, вулиці Франка та Гакмана зроблять пішохідними. Таким чином, сквер Дня вишиванки може стати туристичним центром, від якого екскурсії вестимуть одразу до вулиці Ольги Кобилянської. Презентували проєкт у рамках святкування Дня вишиванки, і це не випадково.
Ми довго билися в владі за, за те, що саме це місце воно називалося Днем вишиванки. Воно справді символічно, бо поруч у цьому приміщенні якраз студенти тоді подали ідею, це свято зародилось і вже війшло у, у традицію.
По нашим традиціям ми обіцяли, що ми кожен рік відкриватимемо якісь нові сфери.
Міський голова переконаний, оновлений сквер незабаром стане прикрасою міста та приваблюватиме туристів з усього світу. А ще з наступного року День вишиванки планують відзначати саме на цій локації. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.